Так, ну що, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо оглядати вирізані локації Сталкеру два. Е, трішечки неприємно нас прервали, але, але ми вже розібралися з нападниками. Сьогодні ми подивимося, як у нас справи із Лиманськом, із локацією, яка, наскільки я розумію, мала, має бути і, скоріш за все, буде в ді ел сі-шці. Тому давайте поди... Тому давайте подивимося, що в нас там взагалі. Спочатку давайте повністю зарядимо всю зброю, що в нас є. Так. Так, давайте спарений магазин візьмемо. І підійдемо якраз таки до... <clears throat> підійдемо до... Підійдемо до підходів до Лиманської і подивимося, що в нас тут взагалі є. Так. Щось у нас тут... Ага, бачу снорка. Все. Снорка геть. Так, давайте подивимося, як в нас тут змінився, змінилося ка пе пе в Рудому лісі біля мосту в Лиманськ. Чи як у нас називається ця пристройка. Так, ось у нас і сам міст, до якого, я так розумію, ми поки що не можемо нормально підійти. Так, нам трішечки, буквально трішечки не вистачає, щоб дострибнути. Ну, вони так спеціально зробили, щоб цей, щоб, щоб ми не могли пройти. Так, ну тоді давайте якось обережненько дострибнемо. Ні, ми не дострибнемо, це треба назад. Ось так ось переходити. <clears throat> Добре. Давайте ще оглянемо це місце. Подивимося, що у нас тут взагалі є. Так, недоступно. Ну тут, у нас, здається, щось сюжетне має бути, але все одно давайте пройдемо, подивимося.
Так, тут у нас, здається, мав би бути тихий. За сюжетом. Так, дохлі снорки. Бачу джерело світла. Так, а тут у нас щось є? В зниклій душі було. Ні, немає. Добре, на підходах до Лиманську майже нічого цікавого немає. Якщо упустити сюжет. Так. Ага. Мертвий іскрівець принцип. Так, ка пе ка мертвого іскрівця. Із завданням від Озерського, що знайшли біля ка пе пе коло мосту в Рудому лісі. Ну, давайте подивимось. Переписка Озерського з <coughs> Озерського з Іскрівцем. Останнім часом зі сторони Лиманська йде дивний сигнал. Треба розібратися, що там коїться. Іди за координатами, залізь куди повище і зафіксуй усе, що почуєш. Замовлення на обладнання вже на складі, можеш забрати. Так. Якийсь дивний сигнал. А ну давайте подивимося, що у нас тут ще є. Порожньо. Порожньо так порожньо. <coughs> Так, дивимося. Ага, змінити частоту. Ух, блін, капець. Які страшні звуки. Прям такі страшенні. Так, дивіться, я вже бачу тут біля... Ну, в самому Лиманську є якісь... Якась хатинка. Значить, давайте щас зробимо як. У нас тут є міст. <laughs> Спустити його, як в зниклій душі, ми, на жаль, не можемо. Але, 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 але. Я думаю, що зараз можна трохи поюзати у є-тулси і переміститися до потрібного нам місця і подивитися взагалі, що в нас тут є. Давайте ось так ось спустимося. А що ж ти так цей? Здається ж не сильно було. Так, погнали, погнали дивитися, що в нас тут є. Ось у нас міст, який ми поки не можемо спустити. Так, що я бачу? Я в нас тут бачу одну хатинку, я бачу другу, третю хатинку. Щас всі подивимося. Щас всі подивимося, тільки... А, так він взагалі зламаний. Он воно як. <laughs> Тоді питання, а як ми тоді будемо... Чи, чи він не зламаний? Чи це мені здається? Та здається ж зламаний. А може і ні. Ну добре.
Потім, по ходу діла, розберемося, поки давайте йти далі. Так, а тут у нас нічого немає, так розумію. Тут у нас нічого нема. Добре. Тоді давайте... Е... У нас тут цікава погода змінюється. Тоді давайте ще тут подивимося. Тут у нас сюжетно в чистому небі були приколи. Цікаві сцени. Так. Ага, левітуючий камінь, я зрозумів. А ну, може ми якось цей зараз застрибнем сюди? Чи тут геометрія нам не дозволить це зробити? Напевно, ні. Ну, добре. Сюди давайте теж так зайдемо. І подивимося, що у нас тут взагалі є. Так, тут у нас ще один міст. Я якраз хотів поцікавитися, як ми, як ми б могли, скажімо так, пройти, якщо там все заблоковано. Ну от, напевно, отут і можна було б подивитися. Так, ну давайте дивитися. Кожну з хатинок оглянемо по черзі. Подивимося, що в нас тут взагалі є. Так, тут нічого нема. Ух ти ж йо. Вже починається стрілянина, ото, походу, тому ті крики і були. Так, я йду на допомогу. Так, мужики, порайтесь. Все, розвалили.
Усіх під нуль порішали!
Капець. Да, всіх під нуль порішали. Так, у нас тут, я так розумію, майже кожна хатинка <laughs> буде левітувати. Так, ну добре. Добре. Так, давайте сюди. А, тут у нас нічого немає, я так розумію, всередині теж. Ну, таке. Просто порожні хатинки, в які ми навіть не можемо зайти. Добре. Так, давайте ще тут подивимося. Ух, дивіться, як у нас гарно тут цей. Як, як нас тут цікаво дерева виглядають. Тут можна було б зробити щось аномальне. Може там артефакти пошукати чи щось подібне. Ну, взагалі цікаво. Цікаво виглядає Ліманськ, тому що в чистому небі, в модах, де є Ліманськ, всюди він якось так виглядав е, однотипно, скажімо так. А тут видно, що відрізняється, що це як якесь доповнення до рудого лісу. Тому так, це дуже прикольно. Так, окей, давайте ще побігаємо, подивимося, що і де в нас тут є.
Так. А тут ми були? Здається, були. Так, а де ми взагалі знаходимося? Як далеко ми? Ага, ну якраз... Якраз там, де маємо бути. Так, ось у нас якраз таки перехід. Давайте ще тут трохи побігаємо. Тут, здається, ще десь мав бути якийсь міст. Ну, принаймні, таке, здається, було в чистому небі. Я його бачив. Ось, якраз <laughs> ось цей ось міст, тільки тут він зламаний. Тоді питання, де і як нам пройти до цього місця, залишається відкритим. Та, напевно, зроблять нормальним цей міст, і можна буде перейти. Я думаю, що вже з релізом ес ді ка це можна буде зробити. Так, давайте дивитися. Так, ну всередині, я так розумію, у нас теж нічого нема в усіх цих домівках. Але принаймні ми можемо побігати, походити по оточенню. Добренько. Ну тоді давайте ще походимо, подивимось, що в нас саме в тому боці, де в нас в трилогії був Ліманськ, точніше, не в трилогії, в чистому небі. Можливо, там теж є щось. Ну, за логікою мало б бути, але походу немає. І тим паче, попри те, що тут у нас ніяких домівок немає, все одно <laughs> level design виглядає доволі цікаво. Тобто ти бігаєш і ти розумієш, що це, ну, що це справді, воно все виглядає реалістично. Так, давайте ще побігаємо, подивимось. Я вже трош, трішечки бачу край локації. Так, мені здалося, тут хтось був. А ну, мені цікаво, <laughs> як далеко ми зайшли. <laughs> Капець, ми зайшли чисто вже до цього, до кінця... До кінця взагалі карти зони. Цікаво, чи вийдемо ми за її межі.
Так, ну ми вже підходимо до кінця. Так, стопе, все нормально, спарений магазин є. Цікаво, чи спавнилися б тут якісь сталкери, мутанти або хтось іще. Так, ми вийшли на якусь поляну. Давайте подивимося, скільки нам ще лишилося місця на карті. Ну, зовсім трішечки лишилося. Давайте все-таки дійдемо до кінця і подивимося, що там і як там. Так, дивіться, а в нас тут, в нас тут якраз вже якесь озеро. В нас тут якась цікава велика ділянка. Так, а це в нас що, лоди? А ну давайте подивимося. Так, це, це у нас вже походу лоди. Тобто кінець взагалі всієї карти. Тут мало оптимізоване місце, створене для того, щоб, скажімо так, імітувати вигляд зони. Слухайте, ну кумедно ще, що під цими лодами в нас все одно ще лишилася якась ділянка. І ми під нею зараз можемо побігати. Капець, скільки в нас тут ще різного. Мені аж цікаво, що в нас буде ось тут ось. Ух, йо! Оце ми глибоко падаємо. Ану, давайте назад. Поки ще не впали занадто. <laughs> Занадто низько. Так, давайте повернемося до Ліманська. Так, це в нас... Що це в нас за місце? Ага, ну це десь тут. Ну, давайте десь тут. Впадем. Давай, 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 давай. Отямся. Так, ну побігли далі. Дивитися, що в нас тут. Це, я так розумію, в нас теж частина Лиманську, так? Е, ну, в теорії так. В теорії так. Тоді давайте подивимось.
Так, а в нас тут теж якийсь, я так розумію, якийсь міст. Цікаво, куди він буде вести. А ну давайте... А, Малахіт. Тобто чисто в теорії в ді ел сі-шці в нас може бути якийсь умовний телепорт з Малахіту до Лиманську. Добренько. Так, давайте повернемося до того місця, де ми з самого початку були, бо я вже заплутався. Так, два кілометри, давайте. два кілометри. Е, так, це в нас... А, це нам треба сюди. Ось. Ось це в нас Лиманськ. Угу. Так, ну тоді давайте ось що зробимо. Зараз повернемося до того місця, де в нас е, були... М, як це сказати? Як це сказати? Де в нас була поляна. Це нам треба, я так розумію, десь в цей бік. І подивимося, що в нас там. Такого ще цікавого. О, дивіться, ще, ще хтось заспавнився. Ану, давайте постріляємось. Щоб хоч трохи веселіше було оглядати порожні локації. Все, зашибісь. Так, погнали. Погнали далі. Так, я бачу щось цікаве в тому боці. Чи це якісь баги з текстурами, чи там справді щось цікаве. Давайте подивимось. Дивіться, щось є. Щось цікаве є. Це ж, ну, Лиманський район, правильно? Так, так, це... Це недалеко від... Ну, коротше, це те місце, де у нас нічого не цей. Так, заходимо, дивимось. Так. Ух ти, якийсь... Якийсь комплекс. Недалеко від Юпітеру, до речі. Так, я вже чую собак.
Скільки тут цих собак, це хана, блін. Може нам з пістолету постріляти поки. Так, ну поки вони тут бігають, давайте я ще подивлюся, що в нас тут є цікавого. Ну треба сюди зайти, до вентиляційного комплексу. Ох, блін. Попався. Ага. Так, ну добре. Добре, давайте подивимося, що у нас. Слухайте, це реально вентиляційний комплекс. Це часом не те місце, де ми оазу знаходили, серце оази. Та й саму оазу. Треба подивитися. Так, що ж ці сходи ніяк не скінчаться? Капець. Так, а тут у нас все нормально. Так, ну що, давай пригай, какашка. Опа! Так, тепер чекаємо, щас будемо... Щас будемо спускатися вниз. Капець, слухайте, та тут цікаве, цікаве місце. Вирізане є.